Добрий день. Ну що, закончилась акація у нас квітувати. Трішки в лісі не вимерзла. Під пологом лісу на просторі вимерзла. Мене попросили зняти, скільки принесли мої робочі бджоли акації. На момент акації у мене було 7 сімей. З них лише 3 виявились робочими. Інші або слабенькі, ви знаєте, що весна була холодна і холод не дав розвинутися сім'ям. А ті, які були розвинуті, деякі пішли в ройку. Ось, наприклад, у ройку пішла, повідкладали яйця в мисочки. І мені довелось терміново їхати в город, купляти матку, робити відводок, отам відводок стоїть. Ну, відводок я зараз вам не буду показувати, бо 5 днів не можна дивитися, бо ще матку вб'ють з переляку. Таке буває. Ну, отже, зараз подивимося сім'ю, яка в робочому стані. Тут внизу ті даданівські рамки, корпус і 3 магазини. Мені сказали поставити 3 магазини, щоб було медові поля. Звісно, що верхній магазин порожній, лише де-не-де набризк. Зараз за стамескою схожу, ось бачите. З одного боку чомусь, з іншого боку немає. Були крапельки. Крапельки, крапельки, крапельки. А це я вощинку ставлю, потихеньку відбудовують. Три вощинки ось, бачите. Це і саме почали будувати. Це за ніч відбудували, я вчора одну впіхнув. Отак зараз зніму перший магазин. А оце ситуація у другому магазині. Ось порожня рамка, лише де-не-де блищить, і причому багато жовтого меду. Бачите, жовті крапельки. Щось таке квітне.
Жовте. Тут побільше. Ну, можна сказати, що тут 50% заповнення цього магазину. Отак. Акація, яка не вимерзла, у мене досить далека. Кілометр, півтора, два. Ця рамочка на 80% повна. Тут 9 рамок в магазинах. Зараз верхній, цей середній магазин зніму. Так. Ну, а це нижній магазин. Нижній магазин веселей. Так, я його взагалі не чіпав. Так. Крайню рамочку достанемо. Крайня рамочка у нас найменш заповнена з цієї сторони, практично немає. А тут є. Ну, на 50% заповнена. Інші рамочки будуть заповнені відсотків на 90. Ну і ще, бачите, не запечатаний мед, абсолютно. Їм треба десь тиждень запечатати. Печататимуть іншим медом уже акацію, тобто буде суміш, як я і казав. Ось такі справи. Так, з цього боку. Чомусь гніздо зсунуто на цей бік, і тут чомусь більш продуктивні рамки. Ну, досить важка. Більше, ніж 1,5 кілограм рамка. Ну, бджоли зараз працюють. Вчора ще був взяток. Можливо, щось таке розцвіло, типу ожини малини. Ну, ожина малина давно є, але ожина йдуть дощі. Он уже з'явився червоний пилок, то аморфа розквітла. Аморфа у нас та, що коло самої річки, вона не вимерзла, бо річка як Тепло трішки зберігає. Туман зберіг. Ну, але це та, яка коло берега. А та, яка подалі від річки, та, звісно, що вимерзла і ще не скоро зацвіте. Так що аморфи цвістиме у нас в два етапи. Але ж знову таки, до річки цілий кілометр. Ну, досить непогано летять, десь щось беруть. Я сподіваюся, через тиждень качатиму, бо він ще не зрілий. Не дай Бог закипить, мені таке не треба. Це втрата клієнтів, скажуть, що ти нам продав. Ну, так, як бачите, отак і спрацювали мої сім'ї. Ну, на акації. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, тут 8 рамок, десь по 1,5 кілограма, побільше, до двох. Кілограм 20 принесли. Не рахуючи цього корпусу. Отак. І це при тому, що це не сильна сім'я була на момент зацвітання акації. Єдине, що вона залишилась у робочому стані. Ну, таких сімей у мене три. Більш-менш у них однакова кількість нектару. Усього, до побачення.